У польському сеймі сьогодні прозвучала одна з найжорсткіших заяв Варшави щодо диверсій на залізниці, які минулими днями могли призвести до масштабної катастрофи.
I dla każdego Polaka. Niestety,
Міністр_закордонних_справ Польщі Радослав Сікорський повідомив депутатам, що атаки були актом не просто саботажу, а державного тероризму, спрямованого на вбивство мирних людей.
jak Państwo wiecie, doszło w ostatnich dniach do działań obcych służb, które mogły spowodować katastrofę kolejową i śmierć wielu osób.
За словами Сікорського, іноземна держава, за його натяками, Росія відправила на територію Польщі професійно підготовлених диверсантів.
Obce państwo wysłało dobrze przygotowanych dywersantów. Tylko cudem nie osiągnęli oni swojego celu.
Саме вони встановили вибухівку на лінії Варшава-Люблін біля Міки та спробували спричинити аварію поблизу Пулав-Мета, наголосив міністр, була очевидною зійдення поїзда з колії та численні людські жертви.
Rosyjskie GRU rutynowo do swojej brudnej roboty wynajmuje podwykonawców pod fałszywą flagą.
Він додав, що лише випадковість і помилки виконавців не дозволили реалізувати злочинний план.
Tym razem był to akt nie tylko dywersji jak poprzednio, lecz akt terroru państwowego, gdyż jasną intencją było spowodowanie ofiar w ludziach.
У своєму виступі Сікорський заявив, що російська спецслужба ГРУ традиційно використовує підставних виконавців, субпідрядників під чужими прапорами, щоб приховувати свою участь у диверсіях. Цього разу, за словами міністра, йдеться про дії агентів, які цілеспрямовано прагнули загибелі цивільних на території Польщі.
Spotka się to z naszą odpowiedzią i nie tylko dyplomatyczną, o czym będziemy informować w najbliższych dniach.
Реакція Варшави, підкреслив він, буде жорсткою і не обмежиться лише дипломатичними кроками. На прес-конференції після виступу Сікорський оголосив перші рішення. Польща закриває останнє російське консульство на своїй території – у Гданську. Також запроваджуються нові обмеження на пересування російських дипломатів у межах країни.
Potrzebna jest solidarność. Będę apelował, aby wreszcie wprowadzić to, co Polska już wprowadziła.
Міністр підкреслив, що це лише початок, і польський уряд готує значно ширший пакет відповідей.
As the Minister of Foreign Affairs, I've already taken the decision, which will be officially communicated to the Russian authorities today or tomorrow, to close down their last consulate in Poland, in Gdansk.
Сікорський додав, що міжвідомчі структури вже збирають пропозиції щодо того, як найефективніше донести до Москви, що атаки на польську інфраструктуру є абсолютно неприпустимими. Диверсії на залізниці стали частиною ширшої хвилі підпалів, хакерських атак і спроб саботажу, які вражають Польщу та інші європейські країни з початку повномасштабної війни.
We will also put further restrictions on the movements of Russian diplomats in Poland, but this will not be the end.
Варшава наголошує, вона стала однією з головних цілей Росії через свою роль ключового логістичного хабу для допомоги Україні.
We have only just identified the culprits. We will now, among various ministries, collect ideas for
У відповідь на звинувачення Кремль традиційно заявив про русофобію польської влади. Проте Польща не планує знижувати тон. Уряд підкреслює, що безпека громадян, транспортних ліній і критичної інфраструктури є безумовним пріоритетом.
communicating to Russia that this is completely unacceptable.
Terroru spotkają się z polską odpowiedzią dyplomatyczną i nie tylko. Więc co miał pan na myśli?